Сьогодні ми проводимо захід завдяки нашому гарному другу з Польщі Єжи Столярчику, який допомагає нам і приїхав для того, щоб зробити цей іспит, і щоб далі наші хлопці-арбористи, які мають високий рівень, в майбутньому могли скласти іспит на European Tree Worker. Для того зараз він їх екзаменує і дивиться, який в них рівень їхніх знань і вмінь. Дуже високо оцінює.
Перед тобою та палка, куди зацепив?
Ми здавали кваліфікаційний залік по підйому на дерево та переміщенню в кроні. Тобто завдання наступне: запозиціонуватися, залізти і переміститися по гілці дерева, пиляючи при цьому умовні сухі гілки, не шкодячи при цьому в даному випадку дубові.
О, це дуже класна сьогодні акція виходить. Я взагалі в арбоспільноті типу отшельник. Мало кого знаю, тут приємно було побачити з людьми, яких ми бачили, зустрічали по Фейсбучку і не тільки по Фейсбучку. Відносно недавно перекладені стандарти роботи з деревами, стандарти роботи зі спорядженням взагалі знаходяться в зачаточному стані, тобто хто англійською читає, той їх знає, хто не читає, той намагається щось там наколхозити, відповідно, ну, велетенська кількість методів роботи, абсолютно, абсолютно відмінні від тої школи анархізму, до якої ми звикли, тому це прям дуже класно. Ну, видовищно.
Przy drzewach od 18 roku życia.
Працюю з деревами 18 років. І навіть дерева, які знаходяться вимагають певних правил їхнього утримання, якщо їхній обхват на рівні землі є більше за 50 сантиметрів.
Wymagają, więc w zasadzie wszystkie drzewa są chronione.
Так що загалом можна сказати, що всі дерева підлягають охороні. Само собою, а взагалі про те, що за деревами можна доглядати.
Так от про це мова. Ти такий, типу, це не дуб, це пірамідальна тополя, вона вже 2 роки суха. І видно, що типу, людина заряджена, в неї є ресурс, вона хоче, типу, зробити добро, але їй от не вистачає базових знань.
Як оцінює рівень цих арбористів, яких сьогодні побачили?
Chciałbym z nimi pracować.
Хотів би з ними працювати.
Є, витягуй кість.
Я представляю фонд Семена Обломея. Завдяки нашим колегам з Польщі ми можемо тут сьогодні зібратися для того, щоб зробити такий іспит для наших хлопців. Фонд всебічно розвиває арбористику в Україні на високому рівні. Фонд навчає і підтримує от подібні заходи з сертифікації. Але також важливими місіями фонду є розвиток саме галузі в Україні. Це і підтримувати якісь зміни в законодавстві, і навчати саме людей, підвищувати їхню кваліфікацію, а також підвищувати загальну освіченість населення.
Ми поспілкувалися з Юриком, це значний арборист Польщі і Європи. Він нам передав деякі знання, яких в Україні дуже важко здобути. Тобто ми поспілкувалися з колегами, ми поспілкувалися з Юриком, ми продемонстрували свою кваліфікацію та прийняли досвід інших.
Це ж європейський інструктор, який має власну школу, в нього дуже хороший чек-лист, який він нам сказав, і ставляться галочки, типу, зроблено чи не зроблено. Ну, по тому, що нам озвучували ті пункти плана, там дійсно виведені життєво важливі, критично важливі моменти. І якщо ти якісь з них випускаєш, ну, напевно, ти ще, типу, негідний, ну, але по факту люди всі, які працюють багато років, тому досвіду ніби у всіх є, ну, я так спостерігаю, без всякого чек-листа, ну, приковирятись є до кого завжди. От, але, типу, загалом рівень дуже високий, тому я думаю, що у всіх все вийде.
Іспит, який робимо сьогодні, він для наших хлопців є насправді в великому ступені нескладним і дуже для багатьох це є формальність, тому що це ази арбористики, але без цього сертифікату, без цього курсу, на жаль, неможливо здати на вищий рівень для того, щоб легально працювати в країнах Європи. Власне, ми зараз прагнемо дійти того рівня, коли ми отримаємо європейську сертифікацію в Україні і коли в нас на деревах будуть працювати тільки професіонали, які можуть робити це безпечно і якісно.
Рівень SKT А. Завтра має бути SKT Б, це вже робота з бензопилою на видалення. Сьогодні умовний догляд за деревом, завтра пиляння, видалення дерева.